Жоао, привіт.
Привіт.
Нам перекладач не треба.
Só um pouquinho.
Трішки потрібен.
Але ти швидко схоплюєш слова українські, ти тут недовго перебуваєш, а вже можеш там привітатися українською, ще щось. Ти просто, в тебе талант?
Дякую. Вибачте. Привіт. Добре рано, добрий день, добрий night. Моє ім'я Жоао Віалле. Окей. I think, acho que isso.
Ну, ось таке я вивчив.
Шикарно! Хто тебе їх навчив?
Internet. Internet.
Чекай, розшифруй, ти вчиш українську по інтернету чи як? Чи викладач ти маєш на увазі? Як це все відбувається?
Antes de vir para cá, sabia que precisava conhecer um pouco mais da língua e procurei em sites ucranianos que tinham traduções e tinham também vozes que falavam para eu poder aprender como falar e o que falar.
Перед тим, як приїхати сюди, я знав, що потрібно хоча б якісь слова знати українською. Я заходив на українські сайти, де був переклад. Я шукав сайти із транскрипцією, вимовою та наголосами. Мені здавалося, що це буде потрібно, коли я приїду, і ось тому я вже стільки слів знаю.
У тебе дуже правильний підхід, просто респект, що називається.
Дякую.
Крім того, що ти талановитий в вивченні мови, що, перш за все, українські вболівальники повинні знати про футболіста Жоао Віалле?
Aguerrido
Те, що мені можна довіряти, і я абсолютно адекватний.
e confiante.
Ось це.
Duas palavras?
Це стосується людини чи футболіста?
Os dois.
І те, і інше.
Супер, все подобається. Скажи, ти захисник, але ж я знаю, що всі бразильці люблять забивати, атакувати, їх називають чарівниками м'яча. Як так сталося, що ти, по суті, бразилець-захисник?
Comecei a jogar no meio-campo quando era uma criança, mas com o passar do tempo fui ficando muito alto e comecei a gostar de jogar mais para trás, fui para volante e um dia me testaram de zagueiro, fui muito bem e a partir dali gostei muito de jogar e estava tendo muitas, muitas boas impressões e gostei e continuei ali até hoje.
Я відкрию вам таємницю. Я починав зовсім не крайнім захисником, а починав у півзахисті. Але ріс і ставав вище зростом, і тренер вирішив спробувати мене на позиції опорного півзахисника, а потім і на позиції крайнього захисника. У першій же грі і в наступних матчах усім дуже сподобалась моя гра. Я і захищався добре, і разом з тим не забув навички гри у нападі.
Як ти взагалі потрапив до футболу?
Meus pais sempre me incentivaram muito a fazer esportes e quando era pequeno fazia natação, fazia judô, fazia futebol, mas o que mais me envolveu, o que eu mais gostei foi futebol, então pedi para continuar só no futebol,
У мене дуже спортивна сім'я, я і на плавання ходив, і на дзюдо, але коли вперше потрапив на футбольне поле, ось цей зелений газон так мене зачарував, що мені там сподобалося найбільше. На футболі моя душа просто відпочивала, і я відчув, що це мій вид спорту.
Чи був в тебе хтось такий футбольний кумир в дитинстві? Можливо, зараз він досі лишається, на кого ти там орієнтуєшся, скажімо так.
não importa. Gosto muito de Sérgio Ramos e Thiago Silva, brasileiro.
Дуже подобаються Серхіо Рамос і Тіаго Сілва. Вони грають на позиції, на якій граю я.
Os dois são minhas referências Na minha posição.
Як ти зараз граєш, якщо порівнювати з ними?
Ainda preciso aprender muito, mas acredito que com o trabalho consigo chegar ao nível deles e quem sabe até passá-los.
Мені ще доведеться багато навчитися для того, щоб хоча б досягнути їхнього рівня, але я ані крапельки не сумніваюся, що мені вистачить терпіння і завзяття, щоб перевершити їх.
Амбіційно. Розкажи, будь ласка, трошки українським вболівальникам про свій період, футбольний період, ну, власне, в Бразилії, де ти грав, про клуби, так, якщо можна, там коротенько розкажи.
Comecei no Paraná Clube, uma equipe da minha cidade.
Я, напевно, почну навіть не з професіонального футболу, а з самого дитинства. Перші кроки у футболі робив у Парана Клуб.
Depois fui para o Atlético Paranaense, que é um time muito grande no Brasil hoje. E depois tive uma grave lesão, acabei indo emprestado para Pouso Alegre e depois me destaquei, fui para o Ituano, me destaquei, graças a Deus, e hoje pude vir aqui ao Polícia.
А мій перший професійний клуб – це Атлетіко Паранаенсе. Згодом мене віддали в оренду в Поузо Алегре. Мав я також досвід виступів за клуб Ітуано, і вже звідти я опинився тут, у Поліссі.
Коли ти вперше почув, що тобою цікавиться Полісся, от якою, згадай, якою твоя була реакція?
Fiquei muito emocionado, muito feliz, foi uma mistura de emoções, fiquei sem palavras e procurei saber rapidamente sobre o clube, sobre as pessoas que estavam aqui.
Коли мене сповістило, я одразу зайшов в інтернет цікавитися, що це за клуб, що це за місто. Одразу з'ясував, що тут грають бразильці. Я зв'язався з ними, почав розпитувати про все, про команду, країну.
Tinha brasileiros, já fui falar com eles logo para saber sobre o time, sobre a cidade, sobre o país.
Покладаючи руку на серце, те, що я чув від них, і те, що я побачив, перевершило усі мої сподівання. Я дуже задоволений, що я тут.
Кому найпершому ти подзвонив?
Para Thales e depois para Lucas.
А ти їх обох знав до цього?
Я тільки трішки знав Талеса, тому що ми грали проти Сан-Пауло, коли Талес був там.
Apenas o Thales. Eu jogava contra ele no Brasil quando ele estava no São Paulo.
Що тебе найперше цікавило? От ти почав розмовляти там з Талісом, з Лукасом. Що тебе найперше цікавило? Що ти хотів з'ясувати?
A primeira coisa foi como era o clube, como eram as pessoas.
Я розпитував про клуб, наскільки Талес і Лукас тут швидко адаптувалися, які тут люди, як ставляться до іноземців.
Gostaria de saber muito como funcionava tudo aqui dentro.
А вже потім я сам почав шукати інформацію про Житомир, про Україну.
Depois, como era a cidade, se era muito diferente do Brasil, se foi uma adaptação fácil para ele.
Але перше, що мене цікавило, наскільки вони швидко адаптувалися і наскільки сильний клуб.
Чи були у тебе питання про війну?
Sim, procurei muito saber pela internet também, mas gostaria mais de saber de quem estava aqui, porque a internet não tem as informações corretas às vezes.
Так, ви ж уявляєте, що можна знайти і прочитати в інтернеті, яка там різна інформація. Тому важливо було дізнатися правду від людей, які тут живуть. І вони мене заспокоїли і переконали, що тут зовсім не така ситуація, як можна вичитати в інтернеті.
Então, quando me falaram que estava aqui em Jitomir, estava tranquilo, que não precisava me preocupar.
Тут немає вибухів щодня.
Чи відмовляв тебе хтось у Бразилії не їхати в Україну? І які аргументи наводив?
Não, não, não tive esse problema.
У мене в сім'ї таких людей точно не було. Мені дуже важливо було, коли ми розмовляли з дружиною, знати, що вона думає з цього приводу.
A minha família sempre me apoiou, a família da minha esposa também.
І коли ми поговорили, вона не була проти.
Então, apenas conversei muito com ela e falamos que seria a nossa.
І це рішення було нашим спільним. Незабаром дружина теж переїде сюди.
Кілька слів про дружину. Познайом, як звати, як познайомилися, скільки разом.
Minha esposa se chama Maria Gabriela, conheci ela num restaurante e há 4 anos atrás, começamos a namorar e uma semana antes de virmos para cá, casamos e para Ver essa aventura juntos.
Її звати Марія Габріела. Ми познайомилися у ресторані 4 роки тому. Це було кохання з першого погляду. І перед тим, як я переїхав сюди, ми одружилися.
Тобто ти одружився і переїхав в Житомир, і втік від дружини.
Fala para ela que ela ficou muito animada para vir também para cá e para conhecer o primeiro país dela fora do Brasil.
Ні, вона теж приїде сюди. До речі, для неї це буде перший виїзд за кордон, але вона дуже хоче сюди приїхати.
Чекай, а як же медовий місяць? Де це все?
Acho que a nossa lua, no Brasil chamamos de lua de mel, que é esse descanso depois do casamento.
А хто вам сказав, що ми не запланували наш медовий місяць тут, у Житомирі?
Отож, Жоао Віалле буде медовий місяць саме в Житомирі.
Ah, <laughs> ok.
Давай все ж таки повернемося трошечки до футболу. Скажи, будь ласка, от ти почав дізнаватися про Полісся, і от інформація, яка тебе найбільше вразила, це яка була?
O clube, o que me falaram foi que era um clube com muita ambição, que eu fiquei muito impressionado com a estrutura.
У першу чергу це амбіції клубу, те, що він так швидко за короткий період подолав шлях від другої ліги до УПЛ. Також структура клубу, плани на майбутнє.
Falaram da estrutura do clube, que era muito boa, e realmente é muito boa, eu cheguei a ver aqui agora.
Я переконався, що все йде швидкими темпами: тренувальний центр, база, академія, багато планів по розвитку, і все рухається ефективно і швидко.
E também no primeiro ano, na primeira divisão,
Передусім мене вразила швидкість.
Що ти знав до цього про український футбол?
que era um jogo muito rápido, que tinham jogadores muito inteligentes e que eu teria que pensar muito rápido e me adaptar-se rapidamente para entender o jogo aqui.
Я і сам бачив, і було чимало інформації про те, що в чемпіонаті України швидкісні футболісти. Також, що стосується мислення. Гравці швидко приймають рішення на полі, і мені треба буде докласти зусиль, щоб адаптуватися до цього.
Чим іще відрізняється, як тобі здається, бразильський футбол від українського?
O futebol brasileiro é um pouco mais jogado mais lento
Ну, крім мислення і швидкості, я відзначу також інтенсивність і фізичні кондиції гравців. Я побачив тут багато високих, фізично міцних футболістів.
e tomam decisões um pouco mais lentas,
У Бразилії ми так класно у повітрі не боремося. У нас стільки голів головою не забивають.
usam mais a cabeça.
Як тобі здається, скільки тобі треба буде часу, щоб адаптуватися?
Penso que tenho muita ajuda aqui e estou me esforçando para me adaptar o mais rápido possível para ser feliz aqui no Polícia e no futebol ucraniano e poder dar à torcida muita alegria.
Перш за все хочу сказати, що у мене тут велика підтримка від персоналу, тренерського штабу, усіх, хто поруч. Я не буду зараз говорити про якісь терміни, а просто скажу, я докладу максимум зусиль і на успішну адаптацію не доведеться довго чекати.
Взагалі, хотілося б почути твої враження. От ти прийшов в команду, познайомився. Враження.
Ambição e felicidade.
Амбіції та задоволення теж скажу у двох словах.
Те, що тренер у нас поліглот, це також сприятиме твоїй швидкій адаптації.
Sim, ele falar várias línguas facilita para comunicar com os jogadores que são estrangeiros.
Так, ми вже спілкувалися англійською, іспанською, і мені так легше зрозуміти його вимоги, який футбол він хоче бачити від мене особисто і від команди.
Conversei com ele já em inglês, em espanhol também.
Який футбол він хоче від тебе бачити і від вашої команди?
Ele quer um futebol para frente, um futebol com muita intensidade, com marcação muito, muito dura e que quer que buscamos o objetivo da melhor maneira possível, que é fazer o gol.
Ми будемо націлені на ворота суперників. Це буде футбол збалансований, з більшою інтенсивністю. З умовами, коли наша команда буде домінувати, дуже щільно грати, агресивно, не давати супернику простору. Такий футбол, який приносить багато забитих голів.
Um time aguerrido.
Те, що у команді є бразильці, там Лукас, Тейлор, Таліс, тим не менше, я тебе найчастіше бачу з Луїфером.
Sim, desde que cheguei, passo bastante tempo com o Luifer, que é do meu quarto.
Так, він мій сусід по кімнаті, він дуже відкрита людина. Ми спілкуємося іспанською мовою, він намагається португальською, але це так цікаво виходить, і у нас багато жартів з цього приводу.
Tive uma boa relação com ele já de imediato. Ele é um cara muito gente boa
Я так дивлюся, що ти теж поліглот. Свою рідну, звісно, знаєш мову, іспанську знаєш, англійську знаєш, українську вже там схоплюєш. Тобі даються мови легко, я бачу.
para aprender o idioma e a cultura, mas como ucraniano também estou aprendendo o espanhol e falo para Luifer que a minha língua é portunhol, que <laughs> é uma mistura de português com espanhol por enquanto, mas que vou melhorar e vou aprender o espanhol inteiro.
Я намагаюся вчити мови, але я вам так скажу. Ми жартуємо з Луїфером, що у нього мова не португальська, а змішана. Ми її називаємо портуньйол. Так само у мене з українською мовою, що вона суміш з англійською і португальською, але я думаю, що ви скоро мене похвалите.
Я вже хвалю, я вже хвалю.
Дякую.
Як тобі українська кухня?
Muito boa, gostei muito, já me adaptei, não tive problemas com isso.
Дуже добре, дуже сподобалось. Вже двічі їв борщ, і це смачно. Коли моя дружина приїде, ми підемо в ресторан і замовимо борщ.
Comi o borscht duas vezes e também gostei muito.
Я думала, зараз скажуть, дружина приїде, я хай вміє варити борщ.
Sim, vai aprender, vai aprender, sim.
Так, це дуже практично буде.
Para não precisar ir ao restaurante e ter em casa.
Їстиму борщ і вдома.
Яким тобі видається прийдешній сезон? Яким ти його бачиш? І яким би тобі хотілося його бачити?
Acho que para termos uma temporada muito, muito boa, a gente tem que fazer o máximo de trabalho que podemos.
Ми будемо брати участь у трьох турнірах, і я вважаю, що ми маємо бути чемпіонами у кожному з цих турнірів. Я тут, щоб не просто грати у футбол, а перемагати.
Com certeza queremos ser campeões de todas as competições que vamos disputar.
Для мене щастя бути в цьому клубі.
Quero dizer que é uma felicidade muito grande de estar aqui.
100% буду викладатися на полі на максимум. Фани будуть пишатися і мною, і командою в цілому.
É um prazer poder estar no país de vocês.
Будемо разом іти до перемог.
Вперед, Полісся!
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.